Всім привіт! Давно я нічого не викладала на YouTube, але все ж таки вирішила показати вам, що в мене з'явилося. Так як вже скоро осінь, я її з нетерпінням чекаю. Якщо ви теж чекаєте її, так як я, тоді ставте лайк. І моя стрічка вже заповнена повністю осінньою тематикою. То я взяла до рук спиці, пряжу і почала в'язати. В'язала, в'язала, і ось що в мене вийшло. А вийшли в мене ось такі милі гарбузята. Колір я вибрала досить яскравий і такий в осінніх тонах. І я зв'язала їх досить маленьких розмірів, залишаю собі для декору, тому що вони мені дуже подобаються. А взагалі хочу вам сказати, знаєте, чим більше пряжі, тим більше гарбузик. Тому вони в'яжуться дуже легко, якщо ви захочете зв'язати, просто, ну, якщо ви хочете великий, берете пряжу побільше. Якщо хочете ось такі маленькі, потонше. Ну і, відповідно, спиці теж. А гарбузики мені досить подобаються, вони дуже класні.